Так, всім привіт! Сьогодні огляд на мій квадрик Forte 125 кубів. Тут перше я поставив отакий бокс, не знаю, як назвати. І тут ключі я поставив, всяке таке, щоб якщо щось треба, можна поставити. Ну, я тут мотор міняв вже, він в мене зламався. Ще ми доставили таке кріселко, щоб було другому пасажиру добре сидіти. Тут вам не дуже зручно. І тако обмотали тросом. Навіть якщо станеться щось, можна зняти і все, і буде трос. Якщо треба буде тягнути його. Далі, тут у мене бак. Вже бензин є. Тут панелька. Тут все показує. У мене спідометр зламаний, тому не показує, але тільки обороти показує. Кнопки дальній, це щоб завести його, ну, тормоза. Він тут на коробці автомат, напівавтомат, тому що тут переключати передачі теж. Перша, друга, третя. От ручка, не переключаємо і задня. Вон зв'язочка. Ну, цепки зараз нема, тому що вона в мене обірвалася. Хто дивиться за мною, то там бачили, що вона трісла. Ну, диски такі. Тут у мене тріскало, теж вже підварювали. Задній міст тріскав. Колесо пробивалося. Не знаю, тут не видно. Де. Це ще ні. Ще в мене зламалося. Ну, трісли тормоза передні. Тут тросик був, він тріс. Тут теж щось відірвалося, не знаю чого. Так він виглядає. І всякі наклейки ще поклеїли. Та й все.